Існують безжальні істини, і якщо у вас є сміливість зустрітись із ними, ви станете небезпечними настільки, що маніпулятори більше не зможуть вас торкнутися. Ми виросли на гарній історії. Світ справедливий, люди добрі, важка праця завжди окупається. Приємно, але життя шепоче протилежне. Гра несправедлива, не всі грають чисто, а зусилля без ясності виснажують вас. Марк Аврелій нагадує нам, що ви маєте владу над своїм розумом, а не над зовнішніми подіями. Володійте розумом, перемагайте. Коли ви опануєте свій розум, ви піднімаєтеся над абсолютною більшістю натовпу. Сьогодні 8 безжальних уроків, які зроблять вас небезпечно розумними, навчать вас бачити крізь зовнішність, навчать бути стійкими та рішучими під тиском. А шостий урок змінить те, як ви оцінюєте кожні стосунки у вашому житті. Що таке небезпечний інтелект? Звичайний інтелект допомагає вам вирішувати проблеми. Небезпечний інтелект допомагає вам побачити їх, перш ніж вони зіткнуться з вами. Це не мистецтво маніпулювання іншими, а безжальна дисципліна розбиття власних ілюзій. Стоїки називали це тренуванням розуму бачити ясно, правильно мислити, діяти справедливо навіть посеред хаосу. Ви готові? Почнемо. Урок перший. Постійне слідування емоціям не відповідає вашим інтересам. Більшість рішень не народжуються в логіці. Вони викликаються емоціями, а потім прикрашаються логікою. Ми намагаємось надати нашим емоційним діям якогось сенсу, щоб не визнавати, що вони були помилковими. Колись я працював з одним студентом. Він клявся, що купив дорогий абонемент тренажерного залу через науку, тренерів, передову програму. Це звучало раціонально, але копнув глибше, і правда випливла на поверхню. Він щойно пережив розлучення. Чого він насправді хотів, так це не план тренувань. Це було місце, де він міг би відчувати себе поміченим, пов'язаним, менш самотнім. Ви побачите це всюди. Дебати рідко ґрунтуються на фактах. Вони ґрунтуються на его, на ідентичності, на людях, які чіпляються за відчуття того, ким вони є. В офісі колеги можуть чинити опір новому процесу не тому, що він неефективний, а тому, що глибоко всередині вони запитують: раптом я не зможу бути корисним та втрачу авторитет? Стоїки попереджали нас. Люди рідко сперечаються про те, що лежить на поверхні. Вони борються за свою гордість, своє місце, свою потребу почуватися в безпеці. Отже, ось у чому справа. Коли ви відчуваєте, що всередині піднімається порив, ви зупиняєтеся. Запитайте, Що я насправді відчуваю? Гнів, страх, жага бути визнаним, а потім задайте складніше питання, про яке необачне рішення я пошкодую завтра. А коли інші спалахнуть, не атакуйте їхню логіку. Спочатку поговоріть з емоцією. Я розумію, чому це важливо для вас. Визнайте страх, перш ніж запрошувати їх до розсудливості. Це небезпечний інтелект, здатність читати емоції під своїми та їхніми, сила запобігти пожежі до того, як вона спалить кімнату. Урок другий. Кожен діє у власних інтересах. Це не цинізм, це реальність. І як тільки ви це побачите, ваше розчарування в людях почне зникати. Нам подобається вірити в чистий альтруїзм. Ми хочемо думати, що наша сусідка пече печиво, бо просто любить давати, або що колега добровільно виконує додаткову роботу, бо піклується про команду. Але під поверхнею завжди є егоїзм. Іноді благородний, іноді егоїстичний, але завжди присутній. Я пам'ятаю жінку в моїй громаді, яка здавалася нескінченно щедрою. Вона організовувала заходи, пам'ятала імена всіх, завжди з'являлася з посмішкою. Люди хвалили її самовідданість. Але пізніше я дізналася, що вона готувалася до участі в міській раді. Кожен добрий жест – це була також стратегія кампанії. Теплота була справжньою, але амбіції також. І ось зрушення. Як тільки я зрозумів її мотиви, я перестав почуватися обдуреним. Я більше поважав її, бо вона була достатньо розумною, щоб узгоджувати власні цілі зі служінням іншим. Це стоїчний урок. Егоїзм – це не зло, це людська природа. Сам Марк Аврелій визнавав, що навіть його служіння Риму було також служінням його власному почуттю обов'язку та честі. Сенека попереджав нас: очікувати, що люди діятимуть проти своїх інтересів, це як боротьба з гравітацією, безглуздо. То що ж нам робити? Ми перестаємо питати, чому вони такі егоїстичні. Натомість ми запитуємо, чого вони насправді тут хочуть. А потім ми узгоджуємо свої дії. Ми будуємо угоди, де обидві сторони отримують вигоду, замість того, щоб вимагати жертв, які не можуть тривати довго. Це гострий інтелект. Бачити приховані потоки мотивації, розуміння того, що кожне прохання, кожна посмішка, кожна пропозиція має свою мету. І коли ви бачите це чітко, ви можете працювати з реальністю, а не проти неї. Урок 3. Більшість людей не можуть впоратися з правдою про себе. Цей урок глибоко ранить, тому що найсуворіше дзеркало – це не те, яке ми тримаємо перед іншими, а те, яке ми тримаємо перед собою. Більшість людей уникають цього дзеркала. Вони будують історії, виправдання, складні захисти, все, щоб захистити тендітний образ, який вони створили. І саме тому вони застрягають у одних і тих самих помилках, одних і тих самих циклах рік за роком.
У мене був друг, який постійно скаржився на те, що його не помічають на роботі. Щоразу він звинувачував політику, несправедливих керівників або невдачу. Але коли я вказував на його запізнення, його пропущені дедлайни, його постійні конфлікти з командою, він різко відповідав: «Ти не розумієш ситуації». Його розум не шукав правди, він шукав захисту. Стоїки називали це самообманом, своєрідним рабством, бо якщо ви не бачите власної ролі в проблемі, ви ніколи не матимете сили її змінити. Марк Аврелій безкінечно писав про це, ставлячи під сумнів свої мотиви, стикаючись зі своїми недоліками, дисциплінуючи своє его. Чому? Тому що правда, якою б болісною вона не була, є єдиною ґрунтом достатньо міцним, щоб на ньому будувати. Отже, ось тест. Запитайте себе, якої правди я уникаю, який зворотний зв'язок я занадто швидко відкидаю, де я обманюю себе, тому що реальність незручна. Це жорстокі питання, але вони звільняють вас. Більшість людей оточують себе підлабузниками, відлунням власних ілюзій, але небезпечний розум прагне протилежного. Він шукає пронизливого голосу, який каже: «Ти тут помиляєшся, виправ це, це сила». Бо коли ви можете дивитися в очі власним недолікам, не здригаючись, ви стаєте недоторканними. Поки інші замкнені у своїй втішній брехні, ви вже розвиваєтесь. Урок четвертий. Успіх створює ворогів. Ваш успіх змусить деяких людей ненавидіти вас. Дивно чи не так? Ви наполегливо працюєте, ви піднімаєтеся вище, ви нарешті перемагаєте, і замість оплесків ви відчуваєте укол образи. Чому? Тому що ваш успіх – це дзеркало. Він відображає іншим, ким вони могли би бути, але вирішили не стати. І не кожен може зіткнутися з цим відображенням. Я бачив це з другом з коледжу, який побудував процвітаючий бізнес з нічого. Коли він мав труднощі, всі були добрими, підтримували, підбадьорювали, але щойно його компанію опублікували в журналі, тон змінився, жарти про те, що гроші, мабуть, запали йому в голову, чутки про те, що йому просто пощастило. Люди, які колись його прославляли, почали точити ножі за його спиною. Ось правда, він не змінився. Що змінилося, так це те, як його успіх викрив виправдання інших. Замість натхнення вони відчували загрозу, а заздрість маскувалася під критику. Марк Аврелій добре це знав. Навіть будучи імператором, він був оточений плітками, зрадою та заздрістю. Його нагадувань було простим. Дуже мало потрібно для щасливого життя. Все це всередині вас, у вашому способі мислення. Іншими словами, їхня отрута – це їхній тягар, а не ваш.
Тож, коли приходить заздрість, не бійтеся зробити так, щоб іншим було комфортно. Не приглушуйте своє світло лише тому, що воно ріже їхні очі. Стійте твердо, продовжуйте будувати. Нехай ваша робота говорить голосніше, ніж їхня гіркота. Це небезпечний інтелект – очікувати опору як ціну зростання, знаючи, що успіх випробує не лише ваші навички, але й ваше коло. І коли шепіт прийде, ви розпізнаєте їх такими, якими вони є, не як відображення вас, а як откровення їх. Урок п'ятий. Усі вам щось продають. Як тільки ви це побачите, ви ніколи більше не побачите людей такими ж. Кожна взаємодія – це спроба впливу. Кожна посмішка, кожна історія, кожен жест – це спроба змусити вас щось зробити, подумати чи відчути. Іноді очевидне, іноді ледь помітне, але це завжди присутнє. Одного разу я зустрівся зі старою знайомою на каві. Спочатку це було тепло, ностальгічно, двоє друзів розмовляли, вона запитала про мою роботу, мою родину, навіть згадала деталі з давніх часів. Я подумав, що це щиро. Потім, на середині розкриття інформації, вона приєдналася до бізнес-можливості, і раптом вся дружелюбність стала закликом. Дружба була лише упаковкою, справжнім продуктом був мій гаманець. І ні, вона не була злою, вона щиро вірила, що допомагає, але в цьому й суть. Вплив носить багато масок, іноді доброта, іноді терміновість, іноді провина. Марк Аврелій добре це знав, оточений генералами, радниками та політиками, кожен з яких просував власний порядок денний, він навчився бачити крізь рекламу, чути не лише слова, а й мотив, що стоїть за ними. Це ваш щит. Не думайте, що всі маніпулятивні. Вважайте, що кожен має свій інтерес. А коли ви запитаєте, чого вони насправді тут хочуть, ви перестаєте бути пасивним покупцем на ринку впливу. Ви стаєте свідомим виборцем. Комплімент ваших колег може бути щирим, але, можливо, важелем для підтримки на наступній зустрічі. Печиво ваших сусідів може бути добротою, але, можливо, майбутньою послугою. Це не параноя, це ясність, це небезпечний інтелект, відмова від заколисування поверхневим виглядом, вибір усвідомлено, визначення своїх умов, а не їхніх. Коли ви бачите прихований рекламний жарт за кожною взаємодією, ви перестаєте бути проданими та починаєте жити за вибором. Урок шостий. Коли люди показують, хто вони є, вірте їм. Цей урок збереже вам роки втраченої довіри. Люди постійно розкривають себе в дрібних деталях, у тому, як вони ставляться до офіціантів, у тому, чи дотримуються вони маленьких обіцянок, у жартах, які вони розповідають, коли думають, що ніхто важливий не слухає. Ознаки завжди є. Чого бракує, так це нашої готовності бачити їх.
Колись я працював з діловим партнером, який любив перебільшувати свою роль на зустрічах. Спочатку я відмахувався від цього, потім з'явилися розписані звіти про витрати, дрібниці, невеликі цифри. Знову я виправдовувався, він просто схвильований, усі підробляють квитанції. Але роки по тому, коли я дізнався, що він вів переговори за моєю спиною, щоб виключити мене з компанії, я зрозумів, що правда була на виду весь час. Я просто не хотів у це вірити. Коли люди показують вам, хто вони є, повірте їм з першого разу. Стоїки жили за цим. Марк Аврелій судив не за промовами чи окремими діями, а за послідовними закономірностями. Сенека попереджав нас: сподіватися, що хтось змінить свою сутність – це програшна ставка. Отже, ось правило: довіряйте закономірностями, а не обіцянкам, діям, а не словам, послідовність, а не пояснення. Якщо хтось пліткує про інших, він пліткуватиме і про вас. Якщо вони порушують невеликі зобов'язання, вони порушать великі. Якщо вони виявляють неповагу, коли це їм нічого не коштує, вони проявляють зраду, коли ставки високі. Це небезпечний інтелект. Відмовлятися переписувати історію у своїй голові, щоб захистити свої почуття, сприймати людей за докази їхньої поведінки. А коли докази очевидні, ви коригуєте свої межі, а не їхні виправдання. Побачите закономірність, повірте їй, рухайтеся відповідно. Урок сьомий. Комфорт – ворог зростання. Комфорт відчувається безпечно, він відчувається теплим, він шепоче «залишайся тут, ти досяг цього». Але насправді комфорт – це клітка, м'яка в'язниця, яка позбавляє вас сил задовго до того, як ви це усвідомлюєте. Я колись знав блискучого інженера-програміста, чудова оплата, гнучкий графік, робота, яка давалася легко. Протягом 3 років він жив мрією, але поступово його гострота притуплювалася, нові технології приголомшували його. Розмови, які колись його захоплювали, тепер здавалися важкими. Він не зазнав невдачі, він занепав не від труднощів, а від легкості. Потім настало звільнення, і раптом безпека, якій він довіряв, зникла. Комфорт, який колись здавався благословенням, виявився пасткою. Стоїки зрозуміли це. Марк Аврелій міг би потонути в розкоші, але він обрав кампанії, виклики, виснаження лідерства. Сенека практикував добровільний дискомфорт, спав на підлозі, їв просту їжу, бо знав, що якщо ти приймеш лише легкість, ти зруйнуєшся, коли прийдуть труднощі. Отже, як нам дати відсіч? Ми обираємо труднощі навмисно. Говори, коли мовчання безпечніше. Вивчай навичку, яка тебе лякає. Тренуй тіло, коли диван кличе. Щоразу, коли ти тиснеш на дискомфорт, ти заточуєш своє лезо. Ось парадокс. Комфорт вбиває більше мрій, ніж невдача, бо невдача, принаймні, вчить. Комфорт нічому не вчить, окрім того, як залишатися незмінним.
Небезпечний інтелект означає виявлення цієї пастки на ранній стадії. Це означає запитати, де я обираю безпеку замість зростання, чого я уникаю, бо це важко, а потім зробити прямий крок до цього. Тому що хоча більшість людей заколисуються комфортом, ви будете прокинуті, живі та прокидатиметеся. Урок восьмий. Пам'ятайте про смерть і живіть повноцінно, ви помрете, і більшість ваших турбот нічого не значить. Це останній урок, найжорстокіший і найвизвільніший. Смерть – це неможливість, це єдина певність. І коли ви пам'ятаєте про це, більшість шуму, який виснажує вашу енергію, зникає. Я спостерігав, як ця істина розкривається в людині, якою я захоплювався. До постановки діагнозу він був одержимий офісною політикою, плітками сусідів, чи виглядав його газон ідеально порівняно із сусідами. Він вів битви, які нічого не значали. Але як тільки рак змусив його подивитися в очі, все змінилося. Він перестав піклуватися про схвалення, він поклав край порожнім стосункам, він присвячував свій час лише тому, що приносило радість, любов і сенс. За іронією долі, він став вільнішим, щасливішим, живішим, навіть коли його дні скорочувалися. Стоїки називали це пам'ятати про смерть, не щоб бути хворобливим, а щоб зосередитися. Марк Аврелій писав: «Людина повинна боятися не смерті, а ніколи не почати жити». Сенека попереджав, що марнування часу – це єдиний злочин, який неможливо відшкодувати. Тож запитайте себе, якби у мене залишився один рік, чи мало б це значення? Чи я б досі витрачав години на суперечки в інтернеті? Чи я б досі гнався за схваленням незнайомців? Чи я б нарешті сказав слова, які я стримував? Нарешті побудував те, що я відкладав? Нарешті живу не завтра, а зараз. Це небезпечний інтелект – відкидати дрібниці, інвестувати лише в те, що матиме значення в кінці. Поки інші тонуть у безглуздому занепокоєнні, ти йдеш з ясними очима, необтяжений, живий, тому що правда жорстока, ти помреш, але в цій правді лежить твоя свобода. Коли нічого не гарантовано, все важливе стає терміновим. І ця терміновість – це початок повноцінного життя. 8 безжальних уроків. Кожен з них – це лезо, що розсікає ілюзію. Якщо ви залишилися зі мною до цього моменту, ви вже несете більше ясності, ніж більшість. Тепер питання в тому, чи будете ви це практикувати, чи оберете ви правду замість комфорту, дисципліну замість відволікання, зростання замість ілюзії. Якщо ця подорож зачіпає вас, поділіться нею, поставте лайк, підпишіться, щоб ці нагадування знайшли вас, коли вони вам найбільше потрібні. І залиште лише 3 слова в коментарях. Я обираю ясність. Нехай це буде вашою публічною клятвою, що від сьогодні ви бачитимете крізь туман і житимете свідомо.